Доброго дня, дорогі друзі! Новорічні свята пройшли, і вже е, лютий, і вже починається тепличний сезон. І для того, щоб швидко заходити в сезон, ми розробили систему опалення, тому що, щоб стартанути, да, тобто зараз, наприклад, якщо ви хочете ось в лютому поставити теплицю і одразу запуститися, то треба опалення. Тобто ставити водяне опалення, воно займає час, тому що це твердопаливний котел, це радіатори, вулкани і, і все інше. І щоб все підключити, запустити, це час. І ціна. Тобто, якщо ви хочете себе опалення для теплиці, то треба розуміти, що, наприклад, у вас теплиця коштує одну ціну, то опалення для цієї водяної, водяне опалення для цієї теплиці буде коштувати або таку ціну, або навіть трошки дорожче. Треба розуміти, яка система опалення. Ось. Для того, щоб швидше запуститися і ефективно, тобто ми розробили систему опалення на базі повітряного опалення. Тобто це у нас іде котел, який нагріває повітря, і по системам повітряпроводів це тепло розподіляється по теплиці. Такі системи, вони дуже прості на старті, дуже просто експлуатуються, мають високий ка ка де, да, ось, і цим опаленням ну, зараз дуже легко стартувати і отримати врожай. І ця система, вона дешевша, ніж водяне опалення в декілька разів. Чому? Тому що воно простіше, да? Тобто у нас є повітряний канал, котел на базі там булер'янів, ми їх називаємо турбобулер'яни, тому що там є примусова обдув котла, він більше забирає тепла, і далі ми це можемо тепло розподіляти по всій теплиці. Все ми розробили так, щоб експлуатація цих систем була зручна, проста і ефективна. Є різні моделі на різну площу, да, ось, наприклад, там, ну і треба розуміти, що, наприклад, якщо у вас теплиця там сто квадратів, то вам треба закласти потужність десь тридцять плюс там тридцять п'ять кіловат на опалення цієї цієї теплиці. Да? Тобто котел ми підбираємо на тридцять п'ять кіловат і потім ми будуємо систему розподілу повітря. Да? Тобто є різні елементи, є різні системи перерозподілу теплого повітря в теплиці. Як найпростіше, це, звичайно, коли у нас стоїть турбобулер'ян, ми накачуємо його повітрям, повітря береться знизу, воно проганяється через турбобулер'ян і за рахунок природної конвекції повітря, тобто воно рухається далі, таким чином опалюється вся теплиця. Але якщо теплиця велика і довго, то краще робити ці системи опалення з повітряпроводами. Тобто, коли ми нагріваємо повітря, і все це, все це тепле повітря переводимо аж в іншу сторону, тобто на інший край теплиці, і там вже це тепле повітря, трохи остивши, вже нагріває цю частину. А потім все це тепло рухається знову до котла, де вентилятор знову закачує все це і проганяє. І таким чином циркулює. І в теплиці ми можемо дотримуватись досить чітких параметрів по температурі і опалювати її постійно за рахунок цих систем. Тому, хто хоче швидко стартанути і отримати врожай вже навесні, то ось саме такі системи, вони ефективно працюють і дозволяють опалювати теплицю. Тому що для того, щоб ми зайшли в ранній сезон, то у нас повинна бути а. Тепла теплиця, тобто мати накриття, яке значно знижує тепловтрати в порівнянні, наприклад, з одинарною плівкою, або там з тонким полікарбонатом, або з чимось. Тобто це обов'язково подвійна плівка або товстий полікарбонат. Це у нас герметична теплиця, щоб не було ніяких щілин, щоб все герметично закрито. Ну і відповідно третій фактор – це опалення, це обов'язково, щоб ми спокійно працювали і опалювали теплицю. Тому що, наприклад, в день сонце вийшло, в теплиці може бути і плюс тридцять, плюс сорок в лютому, але коли сонце зайшло, то в теплиці може бути знову мінус двадцять. І таке бувало. Опалення – це один із факторів, який дозволяє вирощувати в теплиці в високий сезон, щоб отримати високий прибуток. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Переходьте на наш сайт, дивіться ці системи, вибирайте те, що вам треба. Ну, а можете подзвонити, і наші спеціалісти вам все підскажуть і все підберуть. Все, до зустрічі.